Ми приїхали дуже пізно, тому було дуже мало товару.
Я, Веронь, зрозуміла, про що ти казала, Extreme Couture. Чудо вхопили ось такий піджачок від Валентіно.
Вирішила купляти все, що бачу. Христя знайшла Дольче Габбана сумку.
Родзинка, напевне, всіх покупок сьогоднішніх.
Там три речі, 1 євро, ну 33 центи.
Madre mia, que bonita, так? Дуже великий розмір, але дуже класно.
Угу, шикарно.
Domkovych Project.
Так, я сьогодні проспала, і ми виїхали в 8, і то добре, що Вероніка прийшла до мене і подзвонила мені в двері. І ми дуже запізнились до нашого продавця, і ось це, що ви в машині бачите поскладені, це те, що ми беремо. І зараз підемо по базарі, буду вам ще показувати. Познімаю, значить, за євро взяли такий бомбер, потім знайшли сумочку Людоньки, сумочку дуже стильну і оригінал. Ось всі кодики. Дольче Габбана за 4 євро нам продали. І Санчо, це, чи як воно називається? Санчо? Це для кабею, для кінного спорту. За скільки? 4 чи 5 євро. Така от невеличка валізка, все по євро. Я вам просто покажу, якої краси я нашукала. Ну, це, звісно, на літо, але дуже гарне. Оце я просто обожнюю, коли посередині такий амулет. Це прям вінтаж, все в ідеальному стані. Ну, таке, знаєте, під старовину, а може і старе. Прям дуже мені сподобалось. Потім металеві пояса, ось такий, ось такий. Дуже-дуже гарний з камінчиків. Тут така розочка, таке вінтажне кольє. Ось такий вінтажний браслетик, дуже цікавий. І ось такий теж пояс, дуже-дуже гарний. І ще ось таке кольє зелене, просто дуже красива річ. І ось такий пояс. Все по євро. Ось таку шубку і бомбер шкіряний за 10 євро, за дві штуки. Йдемо шукати далі. Дивіться, просто яка розкішна. Хочете дізнатися ціну? Зараз запитаю. А qué precio es este? 10 євро. Гляньте, яка красота. Королівська. За 50 євро. Продається. Клас. Знайшли три сумки по 2 євро кожна. Ось така коричнева. Усім привіт!
Усім привіт!
Вітаємо вас на каналі Domkovych Project. Сьогодні в нас знову неділя, знову день вінтажного ринку, і знову ми вам зняли частинку з ринку, і друга частинка це буде знову дома розпаковочка.
Цього тижня ми купили на 155 євро. 50 євро ми витратили в нашого продавця, де ми постійно купляємо, а решта ми купили з ринку, ми ходили і шукали речі всі індивідуально.
І я вам не знаю, хочу трошки розказати про наші аутфіти, так як деякі речі ми використали. У мене взагалі весь total outfit з наших нових покупок, тому що в нас знову 2 хвилини на переодітись після ринку. І, значить так, скільки ти дала за ці шкіряні штани?
1 євро.
1 євро. Просто ідеальні шкіряні штани з ринку, вінтажні, потім вінтажний металевий пояс, ось така кашемірова, не знаю, кофтиночка кольору бордо, просто розкішна. І ось така кепочка, я про таку давно мріяла, 2 євро. А, це так, 2 євро, євро, євро і євро. А ні, це 30 центів, я перепрошую. Це вкупі за 30 центів ми взяли.
І ось цей жакет теж новий, він коштував 1 євро. Зараз ми почнемо розпаковувати, як завжди, по традиції, пакет з нашого продавця. В нього ми купили на 50 євро. Знову нагадую, в нього ціни були 2 євро верхній одяг, це куртки, пальта, 1 євро кофтини, джинси і так далі. Все інше. І піджаки були теж 2 євро. Ми приїхали дуже пізно, тому було дуже мало товару.
Бо я проспала.
І купили дуже небагато в нього. Тут зараз в більшості ми купили шерстяні піджаки.
Піджаки.
Ось такий.
Ось таке, я не знаю, пальто. Пальто, але воно таке не шерстяне, зовсім легенька тканина, але таке непогане, дуже гарний коричневий колір.
Наступний ось такий оверсайз, мені він сподобався, він трохи нагадує виворотку, як то замшу. Ось такий.
Я, Веронь, зрозуміла, про що ти казала, Extreme Couture. Так, люди, цей піджак – це просто скарб і знахідка, це бренд Extreme Couture, іспанський, він продається в них на сайті дуже-дуже дорого. Наприклад, ось такий піджачок може коштувати 300 євро, 400 євро. І ми один такий продали за 80 євро. Схожий, цей такий більш простіший, там той був гарніший, але я думаю, за 50 євро піде з молотка.
А мені, навпаки, здається, цей стильніший. Наступний такий теж схожий дизайн, як ось цей. Оце в мене, до речі, H&M, а це прям вінтажний, дивіться, який класний.
Оцей взагалі дуже мені сподобався.
Коричневий шоколад. Дуже трендовий колір шоколадний цього сезону.
Так, просто шерстяний в клітиночку такого зеленого кольору, в малесеньку клітинку, дуже гарний в нашому стилі, ви знаєте, ми завжди такі купуємо.
Ось такий. Яка тканина? Ніяка.
А ну подивись, ти думаєш ніяка? Я думаю, якийсь кашемір. Кашемір.
Шерсть. Кашемір і шерсть. Ось такий теж, знову ж таки, коричневий молочний шоколад.
Це знову сірий пула лана. Це пула лана, це взагалі дуже високоякісна шерсть овеча, тому ось такий темно-сірий.
Нам знову ж запропонували взяти 5 подарунків, і ми вже не знали, що брати, і взяли ось такий 6.
5 подаруночків і один шарфік. Що це таке?
І ось такий шерстяний, ось таке шерстяне пальто.
Міні-шарфік.
Ну, непогано, як на подарунок. Еміліо Туччі, темно-синій, знову ж таки шерстяний жакет.
Так, це що у нас? 50% шерсть, 50% кашемір. Ось такий мінімалістичний, сірого кольору, бренд Louis Angel.
Ось такий в клітинку, теж дуже стильний шерстяний жакет.
Так, це теж був подаруночок. Вероніка взяла ось такий сірий, мінімалістичний, це не шерсть. Я, чесно, не знаю, що це. Зараз гляну. Ні бірочки, ні бренду.
Ось такий сірий наступний, теж шерстяний Еміліо Туччі. Туцці.
100% шерсть, клітиночку, оверсайз, як ми любимо.
Ой, який з них ми теж взяли, до речі, в подарунок в клітинку. Ось такий, дивіться, який класний коричневий, теж шерстяний.
Так, я вам покажу. Ми прийшли пізно, але на чудо купили ось такий піджачок від Валентіно. Ну, дуже чесно, стильний і модний.
Ось такий XS зарівський, дуже трендовий жакет. Дуже гарно буде лежати на фігурі.
А це пальто, коли ми прийшли, вже майже не було, але ось таке дуже структурне, якісне, з великими акцентними гудзиками ми взяли. На жаль, немає бірки, але відчувається, наче шерсть.
Ось такий жакет. Тут є замша і така в'язка темно-синій. Теж такий непоганий. Ну, як бачите, взагалі жакетів як таких і не було. Але зато я знайшла дуже круті кофтини.
Так. Так.
Оце теж подарунок. Ну, просто в'язаний светр.
Не знаю, називається бренд Флоренса. Ось таке з скороченими рукавами пальто-накидка. Переходимо до светрів.
Джинсів ми не взяли жодних сьогодні. Ось такий, дивіться, який трендовий світерок-кардиган. Асиметричний такий, дівчата дуже зараз полюбляють.
Так, це кортефель, такий от дуже стильний, з бахромою, але немає складу. Ну, такий, знаєте, цікавий светрик.
Мусила знайти п'ятий подарунок і дивіться, що ви викопали такий светр кос в чоловічому відділі. Дуже стильний.
Не знаю, ось така асиметрік, бренд Зуїзік, щось таке. Дуже цікава кофтинка. Ви знаєте, ми їх любимо купувати і продавати.
Ось такий кардиган, мені здається, це хороший бренд. Не знаю, що за бренд. Ми ніколи такого не купували раніше. Це віскоза, дуже такий лаконічний кардиган.
Оця дуже цікава кофтинка, вона така від грудей йде широка, трошки така, наче дитяча виглядає, але насправді досить елегантна, розмір XS, і це бренд COS.
А, знову той самий бренд, але оцей Blue Joint Collection.
Який це? Ага.
І ось такий, знову ж таки, асиметричний лонгслів.
А це білий лонгслів з таким дуже відкритим передом, декольте з рюшечками. Вінтаж.
Знову ж таки, лонгслів, дуже цікавого дизайну, асиметрія на одне плече. Ну, мені просто зараз дуже добре вони продаються, тому вирішила купляти все, що бачу.
<laughs> Ось такий мотиві. І тут є надпис.
Надпис.
Так, він йде в таку сіточку, трошки така базова річ.
І знову ж таки з нульових, сіренький, з резинкою внизу, і теж можна носити на одне плече або просто ось так.
Дуже стильний.
Ми закінчили з пакетом від нашого продавця.
І будемо зараз вам зносити сюди все, що ми збирали окремо по ринку на решту, скільки там майже 100 євро. 100 євро.
Так.
На 100 євро. Зараз принесемо сюди і все викинемо.
105. Коли ми збираємо речі, все, що будемо пам'ятати, будемо говорити ціну, але, наприклад, верхній одяг зазвичай ми купляємо там за 5 євро, якщо він окремо, чоботи також. І решта все, що будемо пам'ятати, будемо вам казати, але загальна ціна цього всього 105 євро. Коли ми ходили таку велику кількість продавців, дуже важко запам'ятати ціни, що скільки коштує. Але, от, наприклад, друзі привезли нам утюг, тому що в нас зламалося, ми купили відпарювач, але такого ручного немає і тепер є. До речі, під колір. До речі, така сама фірма. Взагалі така сама модель. Дивись.
Маємо тепер таке прекрасне комбо. Я скажу, в нас тут купа назбиралась більша, просто, напевно, в два рази, ніж ми купили в нашого продавця, але речі набагато цікавіші.
Хрися знайшла Дольче Габбана сумку.
Родзинка, напевно, всіх покупок сьогоднішніх.
Ось така маленька, зовсім непримітна, але вже побачили, що ось така, є всі бірки всередині. Прикольна, до речі, актуальна модель. І скільки вона коштувала? 5 євро, 4 євро.
4 євро.
За 4 євро її продали. Дуже крута. І в того ж самого продавця ми взяли ось такі чоботи Санчо. Але прикол в чому, ми їх відкрили, а тут один спорчений. Ми, чесно сказати, в шоці зараз. Ми зовсім не побачили. Ми побачили цей дефект, і ми подумали, що він відчиститься, а от і ти ще відео знімала з ними. І ми не бачили того. Ну, коротше, але непогана модель, може відчиститися, але я не впевнена.
І також в цих ж продавців ми купили ось таку куртку. Це не шкіра, але вона була за 1 євро.
Цю шубку ми вторгували, звичайно, це еко-шубка з поясом на талії за 5 євро. Дивіться, яка стильна.
Міряю. Ось, і тут на бедрах, що дуже зараз актуально, вона отак зав'язується.
Угу.
Дуже класно.
І в того самого продавця ми взяли ось таку ж курточку за 5 євро, також вторгували з 20.
По 30 центів, скільки? 6 речей, напевно. І за 4 євро вторгували ось таку за 3.
За 3.
За 3, так, бо ми все купу речей взяли на 5 євро. Ось таку косуху шкіряну. Це зараз чоловіча, але вона супер актуальна і на жінку.
Так, 2 євро. І ось це теж 2 євро.
Оця дуже класна. Це ми в неї взяли ось це пальто, ось це і ще два шкіряних.
Так, воно зав'язується на талії, тому річ дуже стильна.
Оце це не справжня замша, 4 євро, да, отакий тренч.
4 євро. Ось це, здається, 2 євро. Я думаю, ми б більше не заплатили за це. А, я знаю.
А, я знаю, то.
Ми з цією курткою взяли. Ану, ось це покажи. Тільки вона в дуже поганому стані, її треба постирати, але взагалі в неї крій супер-супер, супер стильний. Я зараз покажу. Така дубляночка. Класна, да?
Угу.
Ну, така вона насправді дуже модна, тільки треба постирати.
Да, їх кинути в стірку. Ну, то ми взяли 2 за 4 євро. І два светри по 1 євро, я пам'ятаю. Ми взяли.
Так, це ось такі завжди актуальна полоска, тільки тут все чистити, начищати. Цей ще не в поганому стані, але цей такий, треба почистити.
Це в доброму, да. Угу.
По 1 євро.
Да, ну, але по 1 євро в доброму стані, тому. Коротше, да, оце ж з курткою по 30 центів виходить. Там три речі, 1 євро, ну, 33 центи. Ось такий, дивіться, який класний, беру з собою в поїздку.
А це продавщиця прямо сиділа на цьому светрі, а Вероня така, то можна його купити? <laughs> Вона така, беріть.
<laughs> Деколи вони
За 30 центів нам перепав, ну, чесно, супер. Тільки зарівський треба почистити, але ми в цьому, як ви розумієте, професіонали.
зарівські взагалі. А, оце ти не взяла і оце. Теж 30 центів.
Так, 30 центів, 30 центів.
Це кашемір.
Оця шубка, ну чесно, ми дуже старалися її вторгувати. І вийшло, я вам скажу, ми її купили за 5 євро.
Ну да, а він так і сказав. То була початкова ціна.
А потім вона щось сказала більше.
А то не вона, то він, то наш дядько.
А, дивіться, просто яка класнюща шубка.
Оцю ми торгували шубку.
Так, оце я теж зараз буду міряти.
Цю він хотів за 8, мені здається, ми її вторгували за 5, так.
За 5.
Тоже дуже крута.
А оця теж 5?
Так.
Це прям супер. О, madre mia. Madre mia, que bonita. Так? Дуже великий розмір, але дуже класно.
Угу, шикарно.
Жух.
Шкіряне таке пальто-куртка, яка обійшлась нам в 2 євро. Непогано.
А це що?
За 50 копійок.
За 50 центів це Вероніка взяла. Ось така дуже-дуже-дуже легенька в'язка, така супер легенька, така кофтинка кардиган.
Ось таке пальто екошкіра. Теж 2 євро.
Дивіться, це еска, вони супер широкі, але в ідеальному стані. Це зарівські, купили за 1 євро.
І разом з ними ось таку спідницю ляну за 1 євро також. Ось такі ще штани за 1 євро вторгували від класного бренду Escada. Теж дуже такий дорогий бренд. Ну, крій звичайний, мінімалістичний, надіюсь, комусь підійде.
Так, а тут я не бачила цього, але це супер-супер гарна блуза, прям така ажурна, з рюшами.
1 євро.
Вероніка десь відхватила за 1 євро.
Може, 50 копійок?
Так.
За 50 копійок. Ось таку денім такий жакет.
Угу. Так, в нас тут дві міні-скірт на одну покажи. Ми купили їх по 1 євро.
Угу.
Такі, знаєте, святкові, нарядні.
Це зарівська, це М-ка. Да, святкові.
На нас, напевно, великі, але я б дуже хотіла вдіти цю. Наступне, це точно, що я пам'ятаю, Мустанг, ковбойки. Вони великі, 41 розмір, вони нам обійшлись 3 євро.
Ось такий кардиганчик кольору гірчичного. Це не кардиганчик, це така кофтина, це аміте. Дуже-дуже стильний, гарний, глибокий, такий бірюзовий.
Дивіться, які трендові чоботи відхватили зарізки за 3 євро.
Дай поміряю.
Це 41.
Якраз вліз.
За 3 євро хотіли, дуже якось їх дорого, я ж не пам'ятаю, яка ціна була початкова.
8 євро нам казали.
Да, 8 євро, але за 3 євро продали. Так, поки Христя міряє, покажу ось таку бургунді сумку, яка нагадала.
Я не налізу з тими штанами, ну, але ви зрозуміли, вони дуже круті.
Ну, вони довжелезні.
Так, аж сюди.
Так, ось така сумочка дуже класна. Ну, не знаю, нехай 2 євро вона буде, бо ми там купили з курткою разом.
Дитині. Це ми купили разом.
Ось така ще дитині за 1 євро.
Тут дві прямо однакові, одна кольору коричневого, інша такого, який це колір? Якийсь темно-зелений, болотянистий якийсь. Насправді дуже вмісткі і класні сумки, кожна по 2 євро. Скажіть, класні. Так, це зроблено під вінтажну Guess, але тут хтось дочепив такі ланцюги, щоб не знаю чого.
Зачекай.
Можливо, ручка порвалася. Ось така сумочка, дуже вмістка під Guess, вінтажну. Але вони завжди оці з Guess супер продаються.
Два пояси, які дуже класні, двойки. По 1 євро нам їх продали ось такі. Тому вирішили взяти, хоча зараз не сезон, але нехай будуть.
3 євро це замшева Massimo Dutti. Чесно, от супер класна така кудись вийти на роботу. Базова гарна річ.
Угу. Ось такі ковбойки. Обійшлись нам 3 євро. Вони 38 розміру, дуже трендові, на каблучку, трохи незвично на такому каблучку, але вони дуже класні і стильні.
Так. І ось така чорна максі спідничка. Вона коштувала 1 євро, вони в нас завжди продаються. А тепер переходимо до аксесуарів. Ми на 7 євро, на 6 купили аксесуарів, все по євро. Я трішки там на ринку вам показувала, зараз ще раз покажу. Ось така цепочка, кольє з зірочкою, так, ну, чисто літня тематика, дуже красива.
Ось така з розою. Ось такий пояс.
Так, а це просто розкішне із бісером, із таким амулетиком, вінтажне кольє. У мене тут пояс бордового кольору, є такий самий, тільки голубенький камінчик. Ну, теж, воно як кольє, дуже масивне, з бісером.
І так, це була вся розпаковка, усі речі, які ми купили цієї неділі на ринку.
Сподіваємось, вам сподобалось. Пишіть, яка річ найбільше сподобалась, що б носили, що б не носили, і взагалі, як вам наші покупки на 155 євро. Знову ж таки, діліться цінами, які в ваших районах, на ваших ринках, секонд-хендах. Будемо раді читати. Якщо є якісь теж запитання по Вінтеду, по продажах, життєві запитання про Іспанію, пишіть, ми завжди радо відповідаємо на запитання. І якщо потрібно буде, назбирається їх багато, зробимо окреме відео відповіді на коментарі.
Усім дякуємо за перегляд. Всім па-па!